Є новини, друзі. Трамп дав 2 дні та план перемир'я. Дослухайте до кінця. Чергова масована атака. Путіна терориста по Україні двоє загиблих співчуття родинам загиблих. Є відключення били по енергосистемі України. Ну що сказати, Путін терорист, і на нього треба тиснути. Іншого варіанту немає. Вчора дуже успішний удар українських збройних сил по Брянському хімзаводу, дуже примітний, тому що він відбувався за допомогою Storm Shadow. Нарешті, хоч якісь ракети надають. А якщо б у нас були і тауруси тамагавки, і всього багато, то давним-давно Путін вже сидів би на колінах і про. Сив про припинення вогню, але чомусь наші партнери хочуть цю війну як умога більше затягувати після цього. Удару дуже примітно вийшов Дмитрієв, це спецпосланець Путіна, який веде перемовини з Віткофом, і сказав, що саміт Путіна і Трампа не зірваний і до нього готуються. Потім вийшов міністр закордонних справ Угорщини Сіярто і сказав, що деякі еліти військові намагаються зірвати саміт Путіна і Трампа в Будапешті. Ну, я про це вже говорив. Це абсолютно видно. Європа вона хоче продовження війни за рахунок життя українців і крапельним шляхом нас підтримувати, не даючи серйозних ресурсів. І це видно по публікаціям. Змі. Хоча вчора всі ЗМІ кричали, що все, все пропало, Трамп скасував саміт, Трамп скасував зустріч. Потім вийшов Трамп. І Трамп каже, що ну він не буде зустрічатися без результату. Про те, що я постійно кажу, Трамп поїде зустрічатися з Путіним чи в Будапешті будь-куди, тільки тоді, коли буде припинення вогню. Це фактор єдиний. Якщо росіяни не погодяться і будуть далі виставляти свої ультиматум, як вчора цей неадекватний лавров кричав, там що ми не пайдемо на прикращення огня і так далі, і тому подібне. То Трамп з ними просто не буде зустрічатися, а буде відбуватися тиск, і можливо збільшення далекобійної зброї для України. Ну і санкції мають збільшуватися. Хоча ну це дуже слабко відбувається. Далі Трамп сказав, що ну він думає про зустріч, він не називав е зустріч з Путіним марною. Що він скаже, що буде відбуватись далі через два дні тобто, вже не два тижні, а хоча б два дні. Тобто, терміни е зменшуються. Ну і я так розумію і. Те, що я вчора говорив, там на мене в коментарях: брехня, нічого не боти да сюди не ведуть перемовини. Так от, перемовини однозначно куларно йдуть дуже серйозно. І от такі удари, як по Брянському заводу, вони сприяють перемовинам. Ви ж бачите, росіяни вибігають ні, ні, саміт не скасований. І Трамп каже, да, да, даємо два дні, поговоримо. Це означає, що вони знов звертаються до Трампа. Він каже: Ну, давайте припиняємо вогонь безумовно по лінії. Фронту і каже, що два дні. Його, до речі, журналісти запитали, чи є шанс все ж таки на припинення вогню. Ну, він каже, так є. Ну і чекаємо відповідних результатів. Тому я кажу, тим всім публікаціям, які через одну годину пишуть, не буде зустрічі. Потім пишуть, все ж таки Лавров з Рубіо десь там буде в Малайзії зустрічатися. Потім виходить Трамп, каже, що ну, ще нічого не зірвалося, є два дні ми говоримо. Удар по Брянську росіяни вибігають. Це все треба фільтрувати, тому що є багато зацікавлених сторін. Одні хочуть зірвати, інші хочуть миру, а треті хочуть на цьому заробляти, і так далі, і тому подібне. Тому дивіться між строк, як то кажуть. Тепер план перемиря. Якщо би розуміти не було серйозності перемоги про припинення вогню, то європа без України не готувала план перемир'я, який вони хочуть представити Дональду Трампу. Я коротко зачитаю по пунктам. І так, повернення всіх депортованих дітей в Україну та обмін полоненими. Реалізація перемирля контролюватимуть Рада миру на чолі з Дональдом Трампом. Вони хочуть сунути. Цей план Трампа, і це прекрасно для України, тому що росіянам віри немає. Вони можуть порушувати все, що завгодно. Україна отримає гарантії безпеки та відкритий шлях до швидкого вступу до ЄС. Україна отримає кошти на відновлення збитків від війни. Санкції з Росії будуть поступово зняті однак близько 300 мільярдів заморожених резервів РФ будуть повернуті лише після того, як Москва погодиться зробити свій внесок у післявоєнне відновлення України. Україна та ЄС юридично не визнаватимуть жодну окуповану територію російською. Київ і Москва розпочнуть. Перемовини щодо управління окупованими територіями. Деталі плану можуть допрацьовуватись, ну тобто, і збільшуватись. Це буде представлено Дональду Трампу. Не факт, що це все буде прийнято, але це вже шлях до чого до припинення вогню. Однозначно, це буде представлено і путіну і буде обговорюватись на перемовинах, якщо вони відбудуться. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.